Всім добрий день. З вами Микола. І сьогодні я хочу поміряти новонароджених наших телят, які народилися, щоб знати приблизительну їхню вагу, щоб можна було порівняти в майбутньому, через місяць, скільки вони покладуть. Ну і будемо знайомитися з нашими телятами. Оце наша теличка від Майки, то не від Майки, від Зірки. Вона цей, уже і я їй дав назву, її звати буде Бела. Лишається для себе на корову. І є бичочок. Отакий. Зараз я вам. А, оцей, що лежить, якщо видно, да, видно. Оцей, що лежить, це від Майки бичочок. Називати його ніяк навіть не планую, бо то, що цей, він не, я його на бика не буду залишати. Скоріше всього, що він піде на м'ясо. Ну, навіть несмотря на те, що в нього можуть бути хороші привіси, корова велика, файна, здорова корова, але не планую його лишати на цей, на бика, навіть на відгодівлю велику я його не планую лишати. Ну, а кому цікаво, що, пишіть у коментарях під відео, і я відповім на ваші питання. Чого я не буду його лишати. Все, приступимо ми до заміру наших телят. Теличка має, так, щоб було видно. Видно чи не видно? 81 наша теличка має. Її, кстати, 3 дня. А бичкове другий день. Ну, вставай. Вставай, вставай, вставай. Давай, а давай, вставай. Ну, вставай. Вставай, не лентяйничай. Давай, вставай. Давай. Нічого не хоче стояти. Вставати не хоче. Давай, вставай. Отак. От бичочок. Стоїть він. Так. Бичок. Так. От у нас. Бичок має 70, 78, чуть-чуть менше від телички. Не набагато, не набагато, но менше. 78 сантиметрів у нього.
Цей. Ну, а по таблиці ви можете подивитися, переглянути і будете знати, скільки вони мають. Ну, все, всім пока. Пишіть свої коментарі, відповім, що стосується цих телят. Так що отакі біленька, такі, да, отакі сводні сіментали. Не чистокровні вони, але це сіментали відсоткові. Кому цікаво, якої породи вони чи що, це відсоткові сіментали всі. Все, всім удачі. Не забудьте там у долині поставити отако і написати в коментарях підтримку каналу.